Вас вітає Ліавто Вінниця, як завжди, з чудовими цікавими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги народний автомобіль в шикарній комплектації Ambiente Plus, Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I. Автомобіль від першого єдиного власника. Купували, особи-, доставляли особисто. Автомобіль їхав своїм ходом. Як підтвердженням того, можемо впевнено сказати, що автомобіль масла в дорозі не взяв. Це велика рідкість для даного автомобіля. Не битий, без Д Т П, на гарних титанах, на гарній резині двадцять першого року, всесезонна Vredestein, виробник Угорщина. Зверніть увагу на стан кузова. Автомобіль ніяких пошкоджень немає, корозія відсутня, фаркопчик, все скло рідне, дуже гарний насичений колір, оригінальні титани п'ятнадцять, ціленькі рідненькі пороги, корозія в слабких місцях відсутня абсолютно. Він код кому потрібен. Технічних візуальних зауважень автомобіль немає. Повний електросклопакет, збережені всі заводські резинки, всі заводські точки присутні. <clears throat> Жоден болтик по авто не крутився, жодна деталь кузова не знімалась. Чистенькі пороги. Автомобіль весь час обслуговувався на одному С Т О. Противотуманки, круїз-контроль, шкіряне кермо, підігріви сидінь, клімат-контроль. Дуже чистий збережений салон. сто дев'яносто одна тисяча двісті кілометрів пробігу. Ми тільки проїхали майже дві тисячі кілометрів в даному автомобілі. Зверніть увагу на сидіння, воно рідне, не перешите, в заводському стані. Збережений чистенький підлокітник, оригінальна шкіряна перемикач передач. Жодна кнопочка по автомобілю не затерта. Дуже збережене авто для своїх років. Ціленькі не провалені карти. Потолок чистенький, без пошкоджень, в автомобілі не палили. Автомобіль користується великим попитом завдяки простому двигуну один і шість M P I, на який на сто два коней сімдесят п'ять кіловат, на який дуже легко ставиться газ. Двигун простий в обслуговуванні, неприхотливий. Дуже багато місця для пасажирів заднього ряду. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуска, але двадцять шостого січня дата першої реєстрації. Дані автомобілі люблять через їх великий багажник, просто громадний. Тут ще й за комплектації багажник з двойним дном.
Складати всяку мелочушку. Зверніть увагу на повний комплект по запаски. Все вже в заводських швах, точках. Ніяких Д Т П по автомобілю не було. Заводська обезшумка. А, комплектація звучить Elegance. Наклеєчка Elegance. Це вище, ніж амбієнти. Повний комплект. Аптечка. Дуже багато карманчиків для пакетів. Все працює. Амортизатори тримають. Корозії на ляді немає. <clears throat> Оптика вся рідна. Два ключі. Автомобіль весь в зазорах. Всі прийоми рідні. Кожна кнопочка працює. Автомобіль від першого єдиного власника. Спір Берхольд. Одиничка в кількості власників. двадцятого січня дві тисячі шостого року виїхав з салону. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуска. Два ключі. Далі перевірка стану двигуна. Двигун працює з півтику, не димить, не троїть, клімат працює. Компресор вмикається, нагрузка йде. Склопакет весь працює. Мотор працює тихенько, рівненько, без зауважень. Оптика вся рідна, шкода. Деталі по бамперу не знімалися. Радіатори чистенькі, не висічені. Всі деталі кузова оригінальні, нічого не крутилось, не знімалось. Корозії в слабких місцях в капоті немає. Всі заводські точки присутні. Перевірка склопакету. Все скло працює, як і заднє, так і переднє. Звуків ніяких при гідроусилителя немає. Помилок немає. Дуже чистий збережений салон, заводські рейлінги.
Вихлопна чистенька, сухенька, не димить, не троїть. Так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. До вашої уваги було оглянуто автомобіль Skoda Octavia в кузові А п'ять в універсалі в комплектації Elegance. Багата комплектація вважається для даних автомобілів. Автомобіль без технічних візуальних зауважень. Прибув до нас з Німеччини від першого єдиного власника дві тисячі п'ятого року випуска, дві тисячі шостого року січень місяць реєстрації. Обслуговувався весь час на одному С Т О, тому так зберігся. На кліматі, підігрівах сидінь, шикарних оригінальних титанах, без зауважень по кузову. Автомобіль їхав своїм ходом, мотор ні грама масла не взяв, двойний багажник, фаркоп. Дуже достойний варіант, можлива доставка до вашого дому. Оля Авто Вінниця, ми займаємося доставкою автомобілів з дві тисячі дванадцятого року з Німеччини. Всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку на С Т О перед тим, як віддаватися людям. Купуючи автомобіль у нас, можете бути впевнені, що ви доїдете в будь-яку точку України або Європи. Автомобіль один і шість ем пе і. Ціна даного автомобіля буде вказана в описі даного відео або в назві даного відео, а також в кінці даного відео. Кому цікаве дане авто, звертайтеся за номером телефону або в приватні повідомлення.